Вітаю! Сьогодні ми навчимося робити квітку мак із атласних стрічок. Власне, ось таким так вона буде виглядати. Що нам для цього потрібно? Нам потрібні атласні стрічки. Я буду використовувати ось такий колір, або можна використовувати ось такий колір. Да? Ширина атласної стрічки має значення. Якщо ви хочете ось таку велику квітку, то ширина має бути приблизно або ж п'ять сантиметрів і не менше чотирьох. Далі. Також для того, щоб зробити нам атласну стрічку, потрібна серединка. Буду використовувати ось такий колір. Ось вона, власне, виглядає такий, як гарбузик всередині, я його називаю. І нам потрібна буде ось така атласна стрічечка. Ширина її п'ять сантиметрів. В принципі, можна, якщо буде чотири сантиметри, теж буде е, зручно, доречно. Приступаємо. Які ж інструменти нам знадобляться? Да? Ну, лінієчка для того, щоб зробити таку е, квіточку, е, ножиці, е, голка з ниткою. Ось голочка з ниткою. Далі запальничка для того, щоб обпалювати краї пелюсточок, бо атласна стрічка вона сипеться. А також звичайні нитки для шиття чорні. Починаємо. Прибираю зайве. Починаємо з розмічання. Беру атласну стрічку, відміряю, в принципі, якої там довжини, сильно не має значення, але приблизно десь дев'ять-вісім сантиметрів, бо якихось там супер рівних, чітких розмірів не потрібно, бо самі ж і квіти вони в природі не є супер, да, рівними, а довільними, скажімо так. Тому нам потрібно буде два відрізка десь по вісім-дев'ять сантиметрів і два відрізка трошечки менших, десь по сім сантиметрів. Ось таким чином вони виглядають. А також ще для гарбузика, для серединки нам потрібен такий ось ніби квадратик шириною, да, п'ять сантиметрів і довжиною, ну, приблизно, приблизно шість, можна п'ять на п'ять. От, тут залежить від того, яка у вас вже є стрічка. З чого ми починаємо? З підготовки, да? Підготовки пелюсточок. Складаємо, беремо спочатку велику, складаємо ось так от навпіл вздовж, потім ще раз складаємо і вирізаємо одразу, покажу ось таку от пелюсточку. Тут у нас серединка її. Ріжу ближче до країв, щоб не забирати об'єм квітки. Максимально ріжу до країв. Ось, імітуючи отаку от е, форму.
Якщо там трошечки щось буде нерівно, це допустимо. До речі, ось ці обрізки, вони теж нам будуть потрібні. Не викидаємо її, безвідхідний такий, да, у нас виробництво буде. Так, далі. Ріжемо ще одну, другу. Так, і тепер ось ці менші. Таким самим чином. Так. І остання. Спочатку ми почнемо роботу з пелюсток, потім перейдемо вже до серединки. Так, беремо запальничку і опалюємо. Завжди пам'ятаємо про техніку безпеки, да, щоб не, в якому разі собі не зашкодити. Сильно довго не палимо, робимо ось такими, да, рухами швидкими, да, бо якщо будемо дуже палити, щоб не наробити біди. І палимо до, до тих пір, щоб ми бачили, що вже пелюсточка вона не буде обсипатися, вона запаяна, але ще робимо такий ефект трошечки як підкрученості, надаючи їй такої природності. Ось. Перша вже зроблена, бачите, вона трошечки вигинається ось таким чином гарнесенько. Так, друга. Так. І тепер ось ці менші. Тепер ми маємо їх між собою з'єднати. Для цього нам потрібна голочка з ниткою. Я вже ось завела нитку в голку, зробила на краю вузлика ось такого. І ми спочатку будемо працювати з великими пелюсточками. Отже, беремо першу і ось таким чином, як швом уперед голкою, да, ми прошиваємо посередині дрібними такими стіпками і затягуємо. Для чого ми це робимо? Щоб стиснути ось таким чином, да, стиснути її, знову ж таки, імітуючи ось таку довільну, да, форму пелюсточки. І фіксуємо. Фіксуємо закріпкою на краю. Так, от, петельку роблю і фіксую закріпочкою. Далі беру, якщо десь у вас щось стирчить, не страшно, це потім, потім все сховається. <clears throat> Беру наступну, не відрізаю ниточку від квітки, нанизую знову ж таки ось таким ніби швом перед голкою, підтягую і вже розміщую поперек.
Так, і фіксую посередині. Ось, надаючи цій квітці ось таку природність, да, за рахунок того, що вона починають пелюсточки вигинатися. Далі, тепер наступне вже переходимо до менших. Нанизую, затягую трошечки. І тепер вже буду розміщувати ось в цій частині. Ось. Підтягую, воно починає стискатися, да, і імітуючи ось таку природність. Так. І пришиваємо вже до попередніх. Так. Далі. Остання. І вже її тепер будемо розміщувати вже, ось вона була ось ця попередня так, а ось ця буде вже розміщуватися ось з цієї сторони. Затягую, сформовую так, як мені щоб подобалося, да, щоб пелюсточка розташовувалася гарно. І з'єдную все докупи. Так. Ось, власне, ми вже підготували нашу квітку. Тепер нам треба зробити ось того гарбузика з темно-зеленого кольору. Ось вже я підготувала його. Ниточку я не відрізаю, вона ще нам буде потрібна. Да? Що ми робимо? Поки що не опалюємо, беремо ниточку з голочкою і прошиваємо по колу, ось так от по краям, по кругу, швом уперед голкою, знову ж таки, да? Ось таким чином прошиваю, якщо там щось у вас трошечки нерівно, не біда. В цьому і заключається легкість створення цієї квітки, що не потрібно супер якихось точних розмірів.
Ось ми прошили ось таке от коло. І зараз будемо затягувати, імітуючи таку кишеню. Зараз покажу. Ось, затягуємо, імітуємо, да, таку от кишеньку, в яку ми, власне, і будемо вкладати ось ті обрізки, які постійно заважають сюди, лізуть. Ось, і їм ми знайдемо, да, таку гарну користь будуть нам давати. Так, вкладаємо в цю кишеню всі-всі обрізки. Виробництво у нас, да, навіть все йде в роботу. І затягуємо ось цю таку кишеньку, утворюючи такий же мішечок. Ось, вклали, бачите, ось так підібрали його. І зараз зашиваємо, щоб він не розв'язався, не розійшовся. Ось таким чином. Так, зафіксувала. Тепер відрізаю ось цей зайвий хвостик і підпалюю трошечки, да, щоб він не розходився. Ось таким чином. Так. Тепер нам треба створити ось цю таку форму, да, яка імітує, власне, ось цей такий перехрестя, як гарбузика. І отже, у нас ще є от ниточка з голочкою, вона закріплена. І починаємо прокручувати спочатку ось так навпіл два рази. Далі повернули і знову ж так навхрест робимо. Так, далі продовжуємо, підрівнюємо, да, трошечки підтягуємо. Два рази прокрутили. Тепер ось таким чином вже прокручуємо, теж два рази. І ось тут прокручуємо два рази. Є. Позаду фіксуємо. Фіксуємо нашу красу. Так. І ось так. Відрізаю зайве. Так, що нам треба далі? Тепер нам треба зробити, і ще ось ми бачимо, да, на квіточці є отакі от ворсиночки, да, які от надають їм таку справжність. Ми беремо нашу ниточку і будемо намотувати багато-багато, ось так от на два пальчики, нашу ниточку. Ось таким чином намотую, не жаліємо.
Так, знімаю і посередині фіксую, створюючи ніби такий от бантик. Є. Бантик утворили, можна навіть не робити ніяких закріпок, просто відрізали все. Тепер відрі... розрізаємо краї. Ось таким чином. Розрізаємо краї, розгортаємо, сформовуємо. Так, підправляємо, відрізаємо десь зайве. Ось таким чином. І тепер, дивіться, прикладаємо до нашої квіточки, тут у нас іголочка є, до нашої квіточки до серединки, кладемо сюди і наш гарбузичок, і все це фіксуємо. Фіксуємо нашу квітку. Тут трошечки треба більш охайніше попрацювати, не спішити, щоб гарнесенько все розмістилося. Так. Ось, власне, таким чином ми фіксуємо позаду вже нашу квіточку. Робимо петельний вузлик ось таким чином і відрізаємо зайве. Відрізаємо зайве, ще можна сформувати, розкрити, да, поправити ось всі ці ворсиночки, щоб вам подобалися вони. Ось. Гарнесенько все розташувати, можливо, підрізати зайві ось ці ворсинки і вже розкласти так, щоб вам все подобалося. Ось така квітка у нас утворюється. Але, напевно, ви побачили, помітили, що в нас ще є пелюстки. Да? Але пелюстки я покажу на наступному відео, як їх зробити. Ось така гарна квітка у нас утворилася.